Наразі буде момент істини, нахуй Mystery, блядь, що за нах не може бути, що це, блядь, Маркіс, чого охуєть, Google, короче, мені допоможи. Значить, вивів катер, лодочка єбана. Не можу уявити, як це сталося. Це дійсно шокуюче. Якщо ти можеш, будь ласка, допоможи мені розібратися з цим. Це надзвичайно важливо для мене, тому дуже сподіваюся на твою допомогу. Давайте, черт возьми, давайте посмотрим на это. А, черт возьми, черт побери, сука. Дивіться, де вони мене поставили, але черт возьми, у дупі світу. Так. Вау. Я не можу повірити, що опинився тут. Це так незвичайно. Яким чином я потрапив у цей дивний куточок світу? Це просто неймовірно. Як я тут опинився? Загадка для мене.